Доброго дня. Сьогодні виїхав згортати сіно, люцерну, другий укос. Там, де сіяв саморобною сівалкою. Ось такі валочки. Виходить, вчора викосив, сьогодні ранком хочу згорнути в валок. А саме чого, бо зараз сильно жарко, якщо сіно висохне, потім буде відбивати листя. Зараз воно ось таке, бачите. Ну, ще листя тримається на ньому. Зараз згортаю у валки. Тут виходить десь два валки вийде. Не буду робити сильно, ну, плотно, о, щоб ще трошки днів два просохло. О, і потім залишається листя, бо якщо сухим згорнути, листя все залишається на землі і воно нікому не буде. Тварини його не так сильно їдять. О. Ну, зараз ось такий мототрактор. Граблі сонечко. О. Ну, далі буде.